Відбувся День міста 8 вересня, а 6 вересня, коли у переддень, коли у Львові відбувалися великі похорони жертв дітей, в тому числі пластунок, ракетного удару, то в переддень самбірські деякі депутати, члени виконкому, ну і інші запрошені гості, вони мали святкову трапезу з нагоди Дня міста, але позаяк журналістське око в Самборі, воно бачить багато і далеко, то вони вирішили заховатися в Трускавці. Але ми їх і там відшукали, причому я висвітлив за прізвищами частину чиновників і депутатів, які брали участь в цьому, власне, в цій трапезі, в цьому такому, знаєте, бенкеті в час війни, значить, є вислів «в час чуми».